Послання 1210. Сатана жадає душі, його апетит невгамовний, і його воля невблаганна. Четвер, 4 вересня 2014 року Божого, 23:03. Моя ніжно улюблена дочко, усі пророцтва, передбачені так давно і дані Божим пророкам, провидцям та візіонерам через публічні, а також приватні одкровення, зараз розгорнуться. Скептики будуть ставити під сумнів автентичність Божого Слова, але коли вони стануть свідками всього, що було передбачено в книзі Одкровення, то вони замовкнуть, бо коли ці події охоплять людство, єдину розраду вони знайдуть тоді, коли шукатимуть мене. Коли ваші серця наповняться смутком через злодіяння, здійснені нечестивими людьми щодо Божих дітей, то ви будете плакати слізьми болю. Тоді ви побачите, як далеко може поширюватись зло в душах тих, чиї серця зроблені з каменю. Коли ви побачите, як мало уваги та поваги ці вороги Бога мають до людського життя, тоді ви нарешті зрозумієте, наскільки сильною є влада злого духа над людством. У свої останні години сатана, що проявляє себе в душах, які він наповнює своїми гнилими шляхами, покаже світові, наскільки інтенсивною є його ненависть до людського роду. Завдяки усім людським виправданням зла, винні у злодіяннях виставлятимуть на показ ту ненависть, яку мають у своїх серцях до Божих дітей. Вони здійснюватимуть жахливі звірства в ім'я Бога, бо не матимуть ні краплини любові у своїх душах. Вони плодять ненависть, і більшість з них не розуміє, чому їхня ненависть до інших є настільки сильною. Хоч багато людей не вірять в існування Злого Духа, та ви повинні знати, що він не здатний приховати себе у тих, кого він заражає. Його випари будуть поширюватися, поки він не пожере кожен народ, кожну слабку душу, а також впливових лідерів, чиї амбіції роблять їх відкритими на його вплив. Невдовзі ви побачите прояви зла в кожній частині вашого суспільства, у багатьох народах і в різний спосіб.
Сатана жадає душі, його апетит невгамовний і його воля невблаганна. Коли його ненависть по-справжньому проявиться у душах, ці люди не будуть в стані приховати своїх вчинків. Тільки в таких ситуаціях багато з вас зможе побачити злого духа таким, яким він є насправді, а також через вчинки цих бідних душ, які підкорили себе його волі. Ви ніколи не можете бути самовдоволеними, коли на світі спалахують злі вчинки та дії, включно з війнами та заворушеннями. Саме тоді ваші молитви є найбільше потрібними. Ваш Ісус.